Усім привіт, з вами, як завжди, Redcon. І сьогодні я вам розкажу, як зловити такого монстра, як тарпон терорист. Для цього нам потрібно зловити 5 окунців вагою менше 500 грам. Особисто я їх зловив на спінінг, на твістер та джиголівку з гачком номер 1. Ловимо і всіх. Переходимо на іншу локацію, гачок 7.0, глибина 150 см, наживка окунь-живець і кидаємо до ось цих водоростей. Очікуємо покльовку. Ось і наша покльовочка, починаємо виважування. І ось такого 33-кілограмового монстра нам вдалося зловити. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у новому відео.